Одна маленька помилка на початку може згубити всю розсаду. Сьогодні я розповім, що давати та який мінімальний набір добрив нам буде потрібен для того, щоб виростити здорову розсаду томатів від посіву і до висадки в ґрунт, щоб вона була здоровою, не витягувалась і не хворіла. Мої вітання, підписники, гості та глядачі каналу. Після посіву важливо захистити нашу майбутню розсаду від чорної ніжки. Тому одразу, як тільки посіяли насіння в касети, в стакани чи в ящики, я використовую такий фунгіцид, як Магнікур Енерджі. Тобто одразу після висіву перший полив проводжу цим препаратом, бо чорна ніжка може буквально погубити всю розсаду ще на початковому етапі, і навіть найкращі добрива не допоможуть. Тому цей крок критично важливий. Перший полив цим препаратом проводимо одразу після висіву насіння в касети, і другий полив будемо проводити вже коли зробимо перевалку з касети у стакан. Як тільки у розсади з'явиться два справжніх листочки, саме час робити перше підживлення. І тут вже дивимось по розсаді. Якщо листя на розсаді нормального кольору, не бліде, тобто немає явного дефіциту азоту, але розсада витягнулася, я б рекомендував зробити перше підживлення безазотним добривом, таким як монофосфат калію, у склад якого входить 52% фосфору і 34% калію. Тим самим ви призупините витягування розсади і переключите її на розвиток кореневої системи. Бо в минулому році я перше підживлення провів добривом 13-40-13, ось таке від мастеру. Воно, по суті, також фосфорне, але вже з додаванням азоту. І помітив таку річ, що розсада в мене і так була потягнута із-за недостатку освітлення, а після цієї підживки потягнулася ще більше. І після цього мені прийшлось все одно вносити монофосфат, щоб призупинити розвиток надземної частини і переключити розсаду на розвиток кореневої системи. Але тут є один важливий нюанс. Якщо ви користуєтесь покупними ґрунтами, то там, як правило, вже є весь набір добрив, який потрібен розсаді, тому дивимось на саму рослину. Якщо розсада у вас буде такого блідо-зеленого кольору, тобто з явними ознаками дефіциту азоту, то тоді є сенс провести перше підживлення азотовмісними добривами, такими як 13-40-13, де 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію, або подібними, такими як Teraflex Start, його формула також фосфорна 11-40-11. Воно також фосфорне, тобто після нього рослина почне розвивати кореневу систему, а ті 13% азоту виправлять ситуацію по листю. Наступний етап. Якщо перше підживлення було монофосфатом калію, то друге робимо 13-40-13. Але це вже після перевалки з касети у стакан. І третє підживлення проводимо десь За 5 днів до висадки у теплицю чи відкритий ґрунт добривом 3 вісімнадцятки або 3 двадцятки. Збалансоване добриво, де азот, фосфор і калій у рівних частинах. Після цього проводимо висадку. І потім пізніше, після висадки, буду також проводити живлення кальцієвою салітрою, але це вже буде інше відео. Тепер коротко підсумуємо і розповім, яке дозування даних препаратів, і зорієнтую приблизно по цінах, бо кожне підживлення має свою мету. Магнікур Енерджі. Захист від хвороб, дозування 3 мл на 2 літри води, тобто пакетик на 6,5-7 літрів води, приблизна його ціна 50-60 гривень за такий пакетик. Далі йде монофосфат калію на розвиток кореневої системи, зупинка витягування і так далі. Дозування 10 грам на 10 літрів води. Будемо проводити такі одну-дві підкормки. Першу даємо 10 грам, на другу підкормку можна вже давати 15 грам. Ціна приблизно 60-70 гривень за пакет. Є трішки менші фасовки, там по 300 грам. Наступне добриво це Мастер 13-40-13. Після перевалки вже його буду використовувати. Також даю, тут є 20 грам. На перше підживлення можна давати 15 грам на 10 літрів води. Ціна даних пакетиків там щось по 20 гривень за один пакетик є. І перед висадкою розсади повний комплекс даємо, це 3 вісімнадцятки або 3 двадцятки, 20 грамів на 10 літрів води. Пакетик також 20 гривень. Всі ці препарати перевірені та реально працюють. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо відео для когось було корисне, підтримайте канал лайком та коментарем. Для каналу це велика підтримка.